Вітаю на каналі Гарних новин. Преса повідомляє, що у наших ворогів закінчуються літаки. За даними Громадського, в Лаптіканді залишилося десь триста-п'ятсот бомбардувальників та винищувачів, а виробляти більше ніж двадцять три штуки на рік вони просто не здатні. Як ви пам'ятаєте, ще раніше у них закінчилися ракети, ресурс у стратегічних бомбардувальників та танки. Власне, і мобілізаційного ресурсу там не більше ніж один-два мільйони потенційної піхоти, що для мисливця на ухилянтів Євгена Дикого взагалі не аргумент. Пінгвинами закидаємо. Також нагадаю, що, наприклад, Німеччина, це перша економіка Є С, ледь має п'ятсот літаків і невідомо скільки з них в стані виконувати бойові завдання. У Польщі на дві тисячі двадцятий рік взагалі було сто десять. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Якщо хочете допомогти проекту, будь ласка, в описі до відео є наші реквізити. А ми продовжуємо наш сюжет. Так, я знаю, що вчора обіцяв вам не бути позитивним блогером, але я передумав, бо вчора почитав одного позитивного блогера, і він там писав наступне. Усі, хто за війну до останнього патрона – герої, а усі, хто за перемовини з ворогом – зрадники. Таким чином, є лише один шлях – бути позитивним блогером та справжнім патріотом. Днями мав бесіду з таким. Він висловив думку, що нація буде зупиняти ворога навіть по Дніпру. На питання, чому він не хоче зупиняти ворога під Покровськом, відповів, що краще знає місцевість саме навколо Києва і не хоче подовжувати логістичний ланцюг з Гудвайну. З точки зору Сунцзи, це бездоганно. Є в мене і гарні новини з фронту. Позитивні блогери вже розповіли про те, що Зе Се У прорвало лінію оборони під Курськом і вийшло на стратегічний простір. Це означає, що скоро ми візьмемо під вогневий контроль атомну станцію в Курчатові. Так, так, я пам'ятаю, що обіцяв бути позитивним, тому залишаю можливості розповісти про подробиці та результати нашого наступу ще більш позитивним блогерам. Чекаю від них нових подробиць про прорив, розгром ворога та вогневий контроль. Я лише дам невеличкий прогноз. Про наш наступ, скоріш за усе, першим розповість Шарій. А позитивні блогери позатикають пельки, як завжди, і почнуть розповідати про чергові вундервафлі для Зе Се У. А ви, можливо, нарешті промиєте очі і проаналізуєте, кого і навіщо ви слухаєте. А ще важливіше, що вони вам розповідають. Тепер про інтерв'ю Володимира Зеленського киянину Лексу Фрідману, якого, звичайно, звати Альоша. Він, до речі, володіє російською і за доброю імперською традицією не знає української.
Усе, що мені сподобалося, це чудовий переклад штучного інтелекту у різних варіаціях голосами ведучого та нашого президента. Ще трохи, і ми будемо бачити інтерв'ю двох аватарів, створених штучним інтелектом з текстами від гарних спічрайтерів. А головним відкриттям для мене стало, що ми весь час мали контакт з Лукашенко і що він навіть вибачався і був дуже засмучений, що Путін використав територію Білорусі для вторгнення. Тепер я просто не уявляю, що ми рано чи пізно дізнаємося про стамбульські угоди. Це буде океан позитиву, я впевнений. А зараз невеличкий дисклеймер. Я не вважаю себе снобом, я виріс в спальному районі Києва і коли наковтаюся шардоне, у брудній лайці не поступаюся навіть матросом тіньового флоту Росії. Якось зроблю для вас випуск цієї мови. Та все ж я вважаю, що вбиральню та кухню відділяють стінами або відстанями недарма. І для мене форма іноді не менш важлива, ніж зміст, особливо коли це не екстремальна ситуація і не питання життя та смерті.
Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми введемо санкції. Ну, це х*йня. Вибачте. Ми реально.
Ось це я розумію.
Чудово. Вав. З любов'ю. Думаю, блядь, чому? Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на цю страну, на цих людей.
Саме тому після перегляду інтерв'ю я вирішив назвати сина Бидлославом. Більш того, переходячи від приватного до суспільного, чи не настав час нам трошки осучаснити гімн України, додати емоційності, глибини та експресії. Ну там, наприклад, згинуть нахер вороженьки, як роса на полі. Дивіться, як одразу і сучасно, і практично це цитата з інтерв'ю. Оце, малята, я називаю позитивна потужність у кожному слові та в кожній дії. Бо, як казав Григорій Сковорода, слово це дуже нехерова і дуже нев'єбаться потужна, блядь, зброя в руках справжнього заєбатого козака. Та головний позитив полягає в тому, що у нашого суспільства немає кордонів, обмежень та дна. Тому я впевнений, якщо наступного разу якийсь спікер від держави Україна буде в кадрі грати вівцю, усе одно знайдуться громадяни, які скажуть: перше, якщо це допомагає нашій перемозі, він просто молодець. Друге, давайте поставимося з розумінням, він грає вівцю для специфічної аудиторії. Наприклад, це гарний меседж кадирівцям з максимально зрозумілою мовою рухів.
Третє. Це відео стало вірусним у Тіктоці, значить, усе правильно. Ми просуваємо українські наративи. В четвертому варіанті хтось навіть додасть: я й сам, знаєте, під настрій можу трохи розважитися симпатичною білявою овечкою. П'ятий пункт. Неважливо, що він на весь світ грає вівцю, головне, що збирає донати. Ну і шостий. Вівця – це нічого, це в рамках, а от якби свиню, тоді інша справа, зашквар лютий. І тут я знов повертаюся до позитивних блогерів. Візьмемо відомого аноніма Антона Ходзу. Цитата. Прекрасне інтерв'ю, щоб достукатись до Трампа та Маги. Плюс за одне інтерв'ю макнув усіх, від Меркель до Шольца. Про голу дупу та племена найкращий комент. Крикнув гучніше, ніж треба. Що ж, як тут не згадати знамените «Ваше Величество, я старый солдат и не привык льстить, поэтому скажу вам откровенно, уж не обижайтесь, вы гений». Та все ж, на мою думку, кожна людина має право на оральний секс будь-якої глибини та інтенсивності. Це, до речі, було б непогано зафіксувати в Конституції. Але мати право на власну думку не означає, що це думка вірна або навіть притомна. Антон сказав, що інтерв'ю повинно було достукатись до Трампа та його бойових побратимів. Сьогодні С Ш А прийшла відповідь. Спецпосланець Трампа з питань України відклав візит до Києва, який був запланований на початок січня, повідомляє Reuters. Причини відтермінування візиту наразі невідомі. Можливо, Келлог реально подивився інтерв'ю і впав на ноги. А може, забувся. Чуваку вісімдесят років. Я в сорок дев'ять зранку не пам'ятаю, що таке сакокорче з іспанською. Взагалі, Дональд нормальну команду зібрав. Виключно ветерани громадянської війни та захисники Перл-Харбору, плюс підліток Ілон Маск. Новина відверто погана, але це жодним чином не змінить мого потужного позитиву після перегляду інтерв'ю. А сюжет закінчимо доволі позитивними новинами про ухилянтів. Як з'ясувала українська преса, сорок шість відсотків українців вважають, що бути ухилянтом не соромно. І це на п'ятдесят чотири відсотки менше, ніж я думав. Також це означає, що надія є, кажуть, двадцять дев'ять відсотків українців, які не в армії, але засуджують ухилянтів. В принципі, після цього я згоден з позитивним комбригом третьої штурмової, особистий склад якої дехто з любов'ю називає «Времена года». Так от, пан Білецький заявив, у дві тисячі двадцять п'ятому році або країна перебудується, або усі помруть. Тут я з ним повністю погоджуюся, і я абсолютно серйозно, без жодного сарказму. Третя штурмова – це дуже серйозний підрозділ, і там люди насправді серйозно воюють і чудово розуміють усю обстановку на фронті. Тому насправді, якщо ви припините підставляти свої очі під позитивні струмені яскравої сечі позитивних блогерів, якщо ви промиєте ці очі чистою водою правди, то зрозумієте давно очевидну річ. Ми програємо не Володимиру Путіну і Росії, ми програємо самі собі. Звичайно, ніхто очі промивати не збирається, тому я зроблю зараз максимально позитивний прогноз.
Якщо Дональд Трамп, на якого український народ зараз покладає усі свої надії, не на нашого президента, а на Дональда Трампа, і якщо він не впорається, нас очікують дві хвилі. Перша хвиля – це люди, що втечуть з країни. Друга хвиля – це солдати, що втечуть з Зе Се У. І, можливо, ці дві хвилі поєднаються одна з одною. А, до речі, зараз оціните. Днями мені в коментарях написали, що мій тролінг роз'єднує націю і веде до поразки. Моя відповідь наступна. В країні вже під двісті тисяч С З Ч та дезертирів. Це сорок бригад. Вдумайтесь, сорок бригад. В цих цифрах винен не я, а відсутність притомного закону про демобілізацію, ротацію та варварська мобілізація. В цьому винен не я, бо я не наша влада, в якої давно закінчилися ідеї і які не здатні об'єднати націю, бо не хочуть демонструвати жертовність власним прикладом. І це факт. І це абсолютно нічим не можна заперечити. І тому я дам ще один прогноз. Якщо Дональд не впорається, не пізніше осені наші керманичі підпишуть ту саму Стамбульську угоду, яку пропонували нам у дві тисячі двадцять другому році. Або ми станемо свідками, як позитивні блогери та потужні політики займуть кругову оборону навколо магазину «Гудвайн» на Печерську і дадуть свій останній нехеровий бій. Я не зменшую зараз наступальний потенціал Татарова, але навіть з ним шансів небагато. Після ганебного миру в країні настане короткий мир, а після нього громадянська війна, вірніше різанина, де першими під сокири, дивіться наш сайт мерчу в опис, вам дуже знадобляться, підуть вцілілі позитивні блогери, яких знайдуть забарикадованими у погребі під Гудвайном. Антона Ходзу не чіпайте, це мій каракуль. На цьому практично все. Вибачте, кого не встиг образити у цьому випуску. Усім позитиву та гарних донатів та кави на Курській АЕС. Нам можете теж задонатити, бо віскі Ніка From the Barrel та Шардоне саме себе у Гудвайні не купить. А от тепер точно на цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, з нами чи без нас, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!